Доброго ранку всім, хто нас слухає. І ми тут трошки перейдемо до такої літературно, релігійно-історичної швидше тематики. Власне, сьогодні, двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, в Римі був наданий титул кардинала Йосипу Сліпому, українському патріарху, предстоятелю Української греко-католицької церкви. І це є така постать, як на нашу думку, то дещо недооцінена, недооцінена, власне, в масштабі України. Не, не всі дуже добре знають про нього. Власне, це людина, яка в дуже непростий час дуже багато робила для того, щоб була Україна і для того, щоб вона була незалежною. І, власне, більше про це хочемо поговорити з нашим гостем. От, і е, будемо, не знаю, відштовхуючись, власне, від цієї дати, хочемо якби більше на, на, наголосити на, на, на значенні, е, власне, патріарха.
Так, і у нас в гостях отець Петро Жук, ректор Київської Трьохсвятительської духовної семінарії. Доброго ранку, отче.
Доброго ранку.
Надання титулу кардинала двадцять другого лютого, що це мало означати?
Ну, це означало дещо е, піднести е, ісповідника віри, людину, яка терпіла за єдність католицької церкви, до найвищої гідності в католицькій церкві, дати йому можливість діяти як е, кардиналові цієї церкви, тобто бути учасником, учасником виборчого процесу в цій церкві, тобто вибору папи, бути знаним, тому що кардиналів знають, їх не є так багато. Тобто, фактично, тим самим католицька церква дещо висловлювала свою вдячність і захоплення тим ісповідником, який вісімнадцять років перетерпів за єдність цієї церкви.
Йосип Сліпий е, став, е, власне, патріархом, перебрав на правління в Греко-католицької церкви в дуже непростий час. Це сталося під час війни, Другої світової війни, під час фактично там окупації німецької, яка потім змінилася на радянську. І е, він перейняв її з рук дуже великої людини Андрея Шептицького, митрополита. Відповідно, е, і наскільки от знаковою, наскільки добре, це, що це саме він був, наскільки він впорався зі своїм завданням, оскільки фактично все його, весь час його служіння вже якби на цьому, на, як очільника церкви, вона відбулася або в сибірських таборах, засланнях, або, або, або вже в вимушеній міграції там.
Власне, вісімнадцять років далі було заслання.
Ну, ви знаєте, вибір е, митрополита Андрея, напевно, був не випадковим.
покладений на молодого священника, ректора Богословської академії, тоді у Львові, отця Йосипа Сліпого, тому що це не був пересічний священник. Знаєте, якщо глянути на цей прийдешній час перед його єпископськими свяченнями, це була людина, яка закінчила там спочатку українську гімназію, хоча походив від звичайно української такої посередньої сім'ї з села Заздрості, там от Теребовлянського району Тернопільської області, закінчив гімназію, закінчив університет у Львові, студію в Львівській духовній семінарії, студії в Австрії, де здобув титул доктора в Інсбруку. Студіював пізніше в Римі в трьох найбільших університетах Риму – Анжелікумі, Григоріанові і в Папському орієнтальному інститутові.
Тобто це була високоосвічена людина.
Людина, яка володіла на той час шістьма мовами. То була англійська, німецька, італійська, французька, латинська, грецька. Тобто людина, яка фактично до своїх єпископських свячень вже мала наробок до тринадцяти томів богословських е, праць. Людина, яку цитували видатні світові богослови, в універ... викладаючи е, богослов'я в університетах. Тобто я думаю, що е, цей приклад і фактично його адміністрування в семінарії. Він перебрав семінарій, за два роки е, вона була переведена в статус Богословської академії. Це, я думаю, всі ці напрацювання, його освіченість, його кріпкість, його строгість, бо вирізняли, що отець ректор семінарії був строгим ректором, показувала, що десь пророчий е, був погляд митрополита Андрея, бо він добре-добре усвідомлював, що чекає церкву після його смерті.
І що, власне, чекає самого Йосипа Сліпого, оскільки вже одинадцятого та квітня сорок п'ятого року ще йшла війна, ще точилися бої в Німеччині, а він вже був заарештований, і його вже там засудили там, до восьми років, здається, та, і допровадили до Сибіру. За що, власне, його так заарештували відразу?
За те, що він відмовився об'єднуватися, вливатися в православну церкву, його строгість і рішучість сприяла цьому. Чи?
Зрозуміло, що радянський режим, який прийшов на Західну Україну, не міг торкнути авторитету митрополита Андрея Шептицького. Вони мусили чекати, поки цей велетень духа і дуже знаний духовний лідер відійде у вічність. А вже молодого архієпископа, молодого провідника вони не дали навіть можливості, знаєте, дій, і вони його арештовують разом зі всіма єпископами Греко-католицької церкви. Тобто в один момент був арештований весь провід Української церкви. Вони розуміли, що ні один з єпископів не піде на співпрацю і на зраду своєї церкви. А певно, що е, причину, яку вони декларували, це була причина співпраці е, тодішнього патріарха Йосифа з окупаційною фашистською владою. Я не знаю, коли він міг співпрацювати, чи будучи ректором семінарії, чи ректором академії, але це була причина на перших вісім років. Пізніше ще десять років, які додавалися вже в самих концтаборах на Сибіру і в Мордовії.
Ми маємо щастя бачити е, от, ось тут от кадри, зафільмовані е, живого Йосипа Сліпого.
Все, він. Це, це...
Якщо дозволите декілька
Так.
Так, прошу.
коментарів, подивіться на цю особистість. По-перше, знаєте, коли ми говоримо велетень духа, мусимо також і розуміти, і бачити, що це була людина, також і велетень тіла. Знаєте, він був високий, поставний. А вже на тих кадрах ми бачимо людину пенсійного віку. Людина після двадцяти років тортур на Сибіру була повернута, можна сказати, в вільний світ. І десь влада думала, що вони вже його зламали, знищили. Цей, що цей вже, як то кажуть, пенсійний чоловік буде на тому італійському сонечку грітися, доживати тихо, спокійно і не буде загрозою ні для радянського режиму, ні для церкви. І
І, власне, умовою було те, що він не буде розказувати е, про що, що відбувалося в тих тюрмах.
Більше того, навіть не буде покидати територію Ватикану. А патріарх Йосиф перше, що зробив, хоча він ніколи не відмовився від громадянства і від того паспорту, який він мав.
Так.
Він мав ще паспорт громадянина Радянського Союзу.
Я знаю, що він навіть хотів повертати, принаймні приїхати, його просто не впускали в територію.
Це. Він більше того не хотів поїхати.
Так.
Ми, знаєте, ми його називаємо пророком. І всі е, сучасники патріарха, особливо молоді священики, тих, яких він запалював своїм прикладом, говорили, що він мав колосальну пророчу візію щодо звільнення України і щодо її волі церкви. Колосально. Вся його діяльність після звільнення, власне, працювала на те, щоб допомогти пізніше цій звільненій державі функціонувати і працювати. Навіть факт того, що він, заснувавши Український католицький університет у Римі, робить понад сто п'ятдесят видань. І з кожного видання енну частину книжок складає в окрему кімнату для того, щоб переправити їх до України, що ці книжки поїдуть на Україну. Всі думали, що це, знаєте, дещо, ну, такі вже стареча, така, знаєте, якась, е, е, ну, як то кажуть, віддати шану вікові було потрібно.
Фантастично, так.
А на сьогоднішній день ми бачимо, що перша бібліотека чи Львівської духовної семінарії, чи Українського католицького університету, чи Франківської семінарії, це стали, власне, ці видання патріарха Йосифа в Римі.
Почу...
І тому, коли Українська греко-католицька церква, вона як фенікс з попелу, буквально за один раптом рік виникла, здавалося, вже їх немає, ні священників, нікого, це все вже ж пересаджали, розігнали, раз, і вона виникла. То вона це насправді за цим всім стояли люди, які працювали.
Ми е, можемо про, про пророчі слова, які, час, які ми щойно говорили, ми можемо послухати, що казав одну із частину із однієї з проповідей Йосипа Сліпого.
Так.
Дорогі браття і сестри, Той скарб, який ви винесли з дому, віру святу, приналежність до своєї церкви, свідомість і приналежність до свого обряду, оте є все ті найсильніші надприродні вузли, які нас лучать, а крім того і наші природні, наша кров і кість, яка нас лучить разом, мусить нас держати, де б ми не були, де б ми не працювали, якими горожанами лояльними ми не були, ми завжди остаємо українським народом.
Напевно, годі було шукати кращого е, послідовника, кращого наставника після, після е, Андрея Шептицького. Ми можемо сказати, що Йосип Сліпий е, впорався, можливо, навіть більше, виправдав очікування Андрея Шептицького.
Якщо оцінювати, якщо оцінювати взагалі його життя, його періоди життя, то мені здається, що це є людина, знаєте, ми можемо казати, що поет, це період його творчої діяльності, от на такі роки полягає. А якщо дивитися на життя патріарха Йосипа Сліпого і оцінювати їх, і там на, на оцінку відмінно собі взяти так за якусь там шкалу, то всі періоди життя його це було відмінно. Його навчання відмінно, студії відмінно за кордоном. Його наукова праця, грандіозна наукова праця, це відновлення наукових товариств, журналів, провадження цими журналами, належання до Українського наукового товариства імені Тараса Шевченка, відмінно. Його праця адміністративна, як ректора семінарії, відмінно. Його роки мучеництва відмінно. Його провадження церквою з таборів з Мордовії, провадження, бо чому термін з вісьми років зріс до десяти? Він не переставав керувати церквою. Він писав послання, ці послання перехоплювали, йому додавали руки. Все, що заходило і поверталося до України, люди переписували священники вручну і передавали. Відмінно. Його повернення у вільний світ і діяльність, щоб поєднати українця від Австралії до далекої Канади і Аргентини, відмінно. Навіть перехід у вічність. І цей заповіт, який перегукується, власне, з тими словами, які ми тільки що чули, де патріарх закликає бути єдиним народом, пам'ятати, що у нас є єдина кров, єдина церква, єдина мова, єдиний обряд, який нас все поєднує, незалежно де ми є, відмінно. І навіть його заповіт, щоб скласти його тлінне тіло пізніше, по звільненні України, і похоронити його в Софії Київській, це ще один, можна сказати, відмінно.
Знаєте, е, я же просто згадую, як один хтось з біографів, здається, Йосипа Сліпого згадував, як він, навіть будучи в цих мордовських таборах, він продовжував правити служби, він продовжував причащатися, і вони з якоїсь морошки робили вино для, для причастя, тобто таїнство, щоб дотримати. І от подумати, оцей чин, якби, та, і от там деяких сучасних там священників, які без Мерседесу не мислять, як вони доїдуть на службу. От це справжня людина, яка мала покликання.
Словом, маємо приклад для наслідування е, і мусимо з того тішитися і, і, і користати якомога більше. Дякуємо нашому гостю, отець Петро Жук, ректор Київської Трьохсвятительської духовної семінарії, був у нас в гостях. Дякуємо вам, отче, гарного дня. Е, в нас реклама.